І відразу переходжу до нового влогу. Сьогодні п'ятниця, останній день. Завтра вихідні. Завтра у мене дуже влог цікавий, я йду на день народження до бабушки. Так що да, дуже цікаво. І сьогодні була тільки що зарубіжна, я дуже молодець, відповідала, отримала 11, зробила тест на 12, дуже, коротше, розумняшечка. Такий вайб на вулиці, дощ, вже хочеться сніжочка, вже скоро сніг. Скоро, до речі, Святий Миколай. I want a lot of presents, yes. Коротше, да, я не знаю, я, наверное, буду писати лист Святому Миколаю. Ну, конечно, буду, я шо? Я шо, блін. Да. Так що такі справи. Ще хотіла сказати посилочку на Тему, але це все з часом. Так що дивіться, що буде далі. Бешенство з Бафою. Вона дуже вредна, вона мене кусає. От подивіться на неї. І щас цю собаку. Оце вона зробила зі свого котика. Така шабака, таку люблю, таку шабаку. А. Все, спать. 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 Ну, ти вона така ще й кусюча. Ну, коротше, такі в мене. Я вже собралась, я, конечно, в итоге не собралась, просто переоделась. Баффі плаче, треба йти гулять. Який там туман. Вот такой у меня вот стиль. Очень-очень baggy. Буду сейчас идти на танці. Мене папа завозить. Чого так темно? Що сталося, друзі? Чому так темно? Я приїхала домой. І не була на танцях вже, да? Давайте я вам покажу, що ми танцювали. Там, типа, пів. Я вже забула. Реально. Пів, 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 пів. Коротше, дальше. Дальше не буду вам спойлерити, бо не буде інтересно дивитися. Отак. Ой, що це таке за включення? Боже, яка я гарна. У мене дуже сьогодні велика ось вечірня мотивація, тому зараз я буду, думаю, зроблю декілька предметів. Боже, яка голова грязна. А це називається «сходила на танці з чистою головою». Ну, нічого страшного. Завтра в мене буде аристократичний наряд, так що Аристократический вайб. Так що завтра буде куртульчик. Все, короче, я побігла робити ручки. І люблю. Пока-пока. Ставте лайки.